Ось і прийшло жадане літо, час відпусток і розваг. Хочеться приємних вражень і яскравих спогадів. І для цього не потрібно їхати кудись дуже далеко. Гарно відпочити, набратися сил та енергії можна на базі «Янтарній», що належить Харківському національному університету внутрішніх справ. Вона розташована на березі Печенізького водосховища неподалік від Старого Салтова. Усього за годину їзди від Харкова на відпочиваючих чекають затишні тримісні дерев'яно-цегляні будиночки сучасного дизайну із затишним інтер'єром для комфортного відпочинку. Поруч з будиночками розташовані кухні, де є все необхідне – газові плити, холодильники, кухонний посуд. На території бази обладнані санвузли, душові кімнати з холодною та гарячою водою. Для дитячих розваг побудовано сучасний майданчик, є парковка для автотранспорту, налагоджено мобільний та інтернет-зв'язок. База відпочинку «Янтарна» з усіх боків оточена чудовим сосновим бором, є піщаний пляж для купання. Створені прекрасні умови для любителів порибалити. База відпочинку «Янтарна» – чудове місце для тих, хто планує відпустку, і для тих, хто мріє у вихідні відпочити від міської метушні. Вартість будиночка на три особи за добу для працівників університету складає 252 гривні 50 копійок, для інших відпочиваючих – 303 гривні. Приємного відпочинку!